Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, вітаю Кривбас з перемогою, керівництво клубу, дякую команді за таку самовіддачу. Ми ретельно готувалися до цієї гри, і я вважаю, що ми виконали настанови тренера і завдяки цьому перемогли.
Як оціниш свою гру?
Завжди потрібно стремитися до кращого, тому якось так.
Ну, в першу чергу хочу, хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати, за, за те, що вони нас захищають і надають нам таку можливість в такий складний час змагатися. Щира їм подяка. Також хочу подякувати Миколаєву, бо ця гра була дуже насправді складна, як я рахую. Да. Хочу, ну, я, е, моє бачення таке, що Миколаїв дуже гарна команда. Просто що їм трохи, е, ну, молоді хлопці, дуже е, гарно подобраний е, склад команди. Дякую їм за цю гру, дякую за е, дякую наших вболівальників, які приїхали підтримати нас, бо ми їх чули, і для нас це дуже-дуже важливо, бо ми граємо з, для них. Касательно гри, на рахунок гри, ну що, ну ми в першу четверть зробили те, що ми мали зробити. Ми зробили, в першу чергу ми почали домінірувати, тобто, ну, робити те все, що то, скажімо так, до чого ми готувалися. Зробили цю, цей гандикап, але, ну, далі вже була рівна гра, навіть скажу, що Миколаїв в кінці гри виглядав краще. Але, ну, завдяки цьому гандикапу, да, ми могли как би триматися і відстояти. Дякую нашим хлопцям, дякую, що, ну, є деякі труднощі, але все рівно ми граємо, ми змагаємося, ми боремося до кінця. Вітаю всіх криворожан з, з перемогою.
Доброго дня. В першу чергу хочу вибачитись перед всіма вболівальниками за таку погану гру. Не вийшло сьогодні стримати лідера Кривбаса Мартіна Хіла. І багато чого з того, що ми задумали, не вийшло. А так, все, суперник дійсно достойно зіграв.
Насамперед, Віталій правильно сказав, тому що, ну, перше, що хочеться вибачитися, стільки вболівальників приїхало нас підтримати. А, е, справа навіть не в тому, що ми програли, а справа в тому, що як ми почали. Мені було дуже соромно на е, скамейці запасних, тому що, ну, моя команда грала так, що хотілося вибіжати із зала. Да, це не умаляє ні в якому разі заслугу команди Кривого Ріга. Ми їх вітаємо з перемогою, абсолютно заслугованою. Но наша команда оказалась не готова до такого рівня саме віддачі і боротьби. І починати з нуль п'ятнадцять з будь-яким, з будь-якою командою, будь то е, непереможний Дніпр або Харків, це недопустимо. І шкода, що деякі наші гравці зовсім ушли від боротьби, вмісто того, щоб пойти на зустрічних курсах і показати, що ми теж тут не уступимо ні одного метра майданчика. Вони спряталися, грали. Я дуже розстроєний, я не буду називати прізвища, але в роздягальні я їм сказав, що так, якщо вони будуть так грати, вони часу не получать. Але я дякую тим хлопцям, хто не зупинився. Якщо ви подивитесь, на п'ятій хвилині ми проігрували дев'ятнадцять два, дев'ятнадцять два. Так от, починаючи з п'ятої хвилини, решту е, цього поєдинка ми виграли. Як він не складувався, зрозуміло, що е, лідир, лідируючи двадцять очков і більше, команда грає не в тому фокусі, все таке. Але Лук'ян Сафонов, Зайцев, Грищук, Нямцев, вони не, запту, не, за, е, не остановилися, продовжили боротьбу, і в третій, четвертій четвертях ми навіть другу половину виграли. Але якщо ми не почнемо грати так, як грав Кривий Ріг першу четверть, ми можемо залишитися взагалі без перемог в цьому чемпіонаті. І ніякі виправдання, що хлопці не мають, не мають досвіду Суперліги, тут не не проходять, тому що справа не в досвіді, а від, до відношення до гри і до відношення до вболівальників.